Доброго дня, шановні друзі! З вами Гепард, і питання йде про те, хто справжні друзі України. А справжні друзі України – це ті країни, які надають нашій країні, коли нас атакує Російська Федерація, вона нас хоче знищити. Так от ті країни надають нам допомогу. І не просто допомогу, а надають фінансову і військову допомогу. Оце і є наші справжні друзі. Тобто друг визнається або познається в біді. Так от, один із таких наших справжніх друзів – це Швеція. І міністр оборони Швеції заявив про те, що Швеція надасть Україні матеріальну допомогу більш ніж 630 мільйонів доларів на цей рік. Це для Швеції це достатньо велика сума. І міністр оборони сказав, що питання йде і про людяність, і порядність, і про захист демократії та цінностей, європейських цінностей. Оце справжні наші друзі. Як казав колись один мій шведський товариш ще на початку зародження незалежності України, він сказав, от як би було б гарно, якщо б шведський король Карл виграв тоді під Полтавою у російського, московського, вибачте, царя Петра І, тому що це було Московське царство до 1721 року це було царство Московське. А потім вони спробували вкрасти назву Русь, тобто Росія – це з грецької Русь. І що робить і Путін і зараз. Але давайте про Швецію. Швеція тоді була нашим другом, Швеція наразі і нині наш друг. Тим більше зверніть увагу про те, що кольори шведські, які? Правильно, жовто-блакитні. Так от, в цю допомогу будуть входити, я зачитаю, це 10 десантно-штурмових катерів, 20 десантних катерів, підводне обладнання, таке як підводне озброєння, таке як міни та торпеди, низку зенітних систем, протитанкові роботи, гранатомети та боєприпаси, артилерійські боєприпаси, ручні гранати, гранатомети Карл Густав, медичне обладнання, автомобілі швидкої допомоги та інше обладнання. Тобто, поки Сполучені Штати Америки думають, демократія в них думає, Трамп у них думає, вірніше, перешкоджає, я вважаю, республіканці перешкоджають і займаються політикою замість того, щоб займатися справедливістю і допомогою Україні в війні, вони займаються політикою, то інші європейські країни активізували допомогу Україні. І це добре. І тому Україна дуже вдячна Швеції, Україна вдячна іншим всім країнам, які надають нам допомогу. Тому рухаємося далі до перемоги. Слава Україні! Героям слава! І всім найкращого дня!